Усіх вітаю! Сьогодні у відосику трохи статистики Апексу нового сезону та на якого героя може бути найближчий престижний скін. Поїхали! Почнемо із статистики нового рейтингу. На сьогоднішній день, щоб апнути мінімального предатора, треба 74 тисячі поінтів. Кожний день цей мінімум для рангу предатор зростає на 3-4 тисячі поінтів. Тобто сьогодні треба 74, завтра вже буде 77-78 тисяч. Предатор під номером 1 зараз вже здолав планку у 200 тисяч поінтів. Наскільки я розумію, хлопці пішли в азарт і не змагаються між собою, а вже тупо рофлять, хто першим нафармить мільйон поінтів. Хі-хі-хі. Йдемо далі. Перша п'ятірка найпопулярніших героїв – Pathfinder, Octane, Рейва, Балістік, Бангалор. Тут все класично. Загалом пікрейт персонажів з минулого сезону сильно не змінився. Єдиний момент, що додався Балістик. А тепер, на якого героя може бути престижний скін цього сезону? У мене та у англомовного ком'юніті думки в цілому збігаються і є три кандидати. Перший – це Pathfinder. Чому саме він? Тому що персонаж зараз повернувся на пік своєї популярності. А судячи по купі майбутніх івентів, Respawn реально хочуть у цьому сезоні рубанути максимум грошеняток. Тому чому б і ні? Другий варіант Octane у списку популярності йде одразу після Pathfinder. Плюс вже багато разів зливали можливі напрацювання його престижного скінчику. Я особисто роблю ставку на нього. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть у коментах. І третій варіант – це Ватсон. Чому Ватсон? По-перше, тому що скоро великий турнір по Апексу ALGS. Ватсон у програвців займає високий пікрейт, а це непогана реклама для скінчику. Respawn, до речі, так вже робили з реліквією на Валькірію. Випустили її перед ALGS, а Валькірія тоді була пікрейт номер 1 у програвців. А потім вони її занерфили. Хі-хі-хі. Також респауни на другу половину 17-го сезону планують оновити мапу Storm Point, і по чуткам там якраз буде локація Ватсон. Тому також непоганий варіант для того, щоб випустити на неї скін. Якось так. Дякую за увагу, свої думки з цього приводу залишайте у коментах. Не забудьте підписатись та тиснути вподобайку.